Незабаром в Миргородській громаді стартує конкурс бізнес-планів. Його мета – підтримати сміливі ідеї підприємців, розвивати місцевий бізнес і залучити більше мешканців до активної участі в економічному житті громади. Термін подання документів починається 3 жовтня і закінчується 6 листопада 2025 року.
На виконання місцевої програми підтримки підприємництва ми вже не перший рік проводимо конкурс бізнес-планів, і хочу повідомити, що рішенням конкурсної комісії ми розпочинаємо проведення конкурсу бізнес-планів у 2025 році. Таке рішення було прийнято комісією напередодні, тому запрошуємо підприємців брати участь, подавати свої бізнес-плани, всім гарних ідей, всім, звичайно, перемоги. Будемо працювати.
Участь у конкурсі можуть брати фізичні особи-підприємці на спрощеній системі оподаткування, фермерські господарства, що обробляють до 120 гектар угідь, резиденти України, зареєстровані у населених пунктах Миргородської громади, а також внутрішньо переміщені особи, суб'єкти господарювання, що ведуть діяльність на території громади, перебувають на податковому обліку у Миргородській державній податковій інспекції та сплачують податки до місцевого бюджету.
На сайті міської ради буде розміщена інформаційна стаття з детальним описом участі у конкурсі бізнес-планів, а також з переліком документів і бланками заяв, які необхідно подати. Після закінчення прийому документів буде організовано саме засідання конкурсної комісії, на якому підприємці будуть представляти свої проекти, відповідати на запитання конкурсної комісії, якщо у них з'являться ці запитання, а також саме оцінювання буде проходити в бальній системі.
Документи про участь у конкурсі та сам бізнес-план можна подавати як в електронному вигляді на пошту, так і в паперовому форматі до відділу розвитку бізнесу та торгівлі управління економічного розвитку та інвестицій Миргородської міської ради. Також документи можна надати інформаційний пункт підприємця, який працює щопонеділка з 13 до 17 години, середа та п'ятниця з 8 до 12 години у приміщенні Миргородського центру надання адміністративних послуг.
За умовами конкурсу у нас збільшена зараз сума співфінансування з міського бюджету, саме 70 тисяч гривень, не більше ніж 70 тисяч гривень з міського бюджету, в розмірі 70% від загальної вартості бізнес-плану. З боку бізнесу також необхідно провести буде співфінансування, це 30% від загальної вартості.
Фахівці відділу бізнесу та торгівлі можуть консультувати учасників щодо підготовки бізнес-планів, однак безпосередньо участі у розробці та написанні не беруть. Подати на конкурс можна проект у будь-якому напрямку підприємницької діяльності. Важливо, від одного підприємця приймається лише один бізнес-план. Усі деталі та умови конкурсу опубліковані на сайті Миргородської міської ради.